Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Вітаю усіх, хто працює за підручником Stories, англійська мова, п'ятий клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за цим підручником. Наша друга тема School Life добігає свого кінця. Сьогодні у нас вже урок сьомий, Lesson seven, Writing, письмо. So, we are gonna to work page forty-one, forty-two of our student's book. Okay, great. So, the first task is uh, one A, read the text. What is it? An email, a letter or a personal message? Прочитаємо текст і дамо відповідь на питання, що це імейл, лист або особи-, особисте якесь повідомлення. Окей, uh, greeting, hello, Ben. У нас є привітання, привіт, Бен. Thank you for your letter. Дякую за лист. So, what do you know about the school life in the U K? І так, що ти знаєш про, а, що ти хочеш знати про а, шкільне життя у Великобританії? Let me tell you about it. Дозволь мені про це відповісти. Firstly, I studied at Stamson Secondary School. Для початку я хочу сказати, що я навчаюся у середній школі Стемсона. It's a good place that I like a lot. Це гарне пле- місце, яке мені подобається. We go to school from Sunday to Thursday. Ми ходимо до школи з неділі до четверга. Secondly, let me tell you what it looks like. Ну, по-друге, дозволь мені розказати, як вона виглядає, ця школа. There is a big gym with a pool for our P E lessons. У нас є великий басейн для м, уроків фізкультури. Our classroom is the biggest in our school. І наша класна кімната найбільша в школі. Anyway, you can see a picture in my letter. Ну, в будь-якому разі, ось подивись на малюнок, на фото у мої- у моєму листі. Надзвичайно <laughs> велика класна кімната. Погоджуюсь. Finally, I want to tell you about my lessons. Ну і на сам кінець я хотів би розповісти про мої уроки. We have five or six lessons in a day, thirty minutes each. Нормально. Хм. У нас п'ять-шість уроків в день, тридцять хвилин кожен. I have a lot of I C T and German. У мене є багато інформатики, так і німецької мови. So, when uh, I come back home, I do my homework. Коли я приходжу додому, я е, роблю домашнє завдання. Usually it takes around two hours. Зазвичай це дві години. So, now write about your school in your letter. Ну, а зараз напиши про свою школу у листі. So, what does it look like? Як е, вона виглядає? Which subject is the most interesting for you? Який предмет найцікавіший для тебе? And let's compare our school. Давайте порівняємо наші школи. Yours, Mia. Твоя Мія.
So, it looks like a letter, of course. It's an informal letter. Я б сказала, що це неофіційний лист своєму товаришеві, так? So, write the parts of the letter next to the paragraphs. Що таке paragraphs? Paragraphs – це абзаци. Як ви помітили, кожен абзац у нас починається з трьох крапочок. Отже, це нам потрібно вписати пропущені частини нашого листа. Будь-який лист в англійській мові складається, нехай це офіційний лист, неофіційний, він складається з конкретних атрибутів. Це greeting, початок листа. Потім у нас іде introduction або opening remarks, їх ще називають. Це вступ, в якому ми розповідаємо взагалі е, причину, чому ми цього листа пишемо. Далі у нас іде body, як ви бачите, е, body one, body two and body three. Оці всі body можна поєднати у в одне слово як main body. Main body – це головна частина а, нашого листа. І main body в даному випадку consists of three paragraphs. Основна частина у нас складається з трьох абзаців. Body one, body two and body three. Що у цих абзацах розповідається? Ну і тепер же в цих абзацах, після того, як ми поставили мету в introduction або тему, так, про що ми хотіли б розповісти, ми тепер починаємо розкривати цю тему. Розкривати тему трьома абзацами. В першому абзаці ми розповідаємо про е, те, в якій школі ми навчаємося, в принципі, і про наш графік, так, що ми ходимо from Sunday to Thursday, з неділі до четверга в школу. Виходить, що у них що Friday and Saturday are days off, так, у них п'ятниця і субота вихідні дні. А починаються вони, бачите, навчатися з Sunday, з неділі. Body two. Uh, so what does it tell us? In body two, uh, Mia um, tells about her school, yes? How it looks like, вигляд школи, її structure, структуру. And in body three, so she tells about her schedule and about her lessons. Угу. Про її, про свої уроки розповідає, про розклад. Тобто вона поділила один абзац великий на три підгрупки і поєднала їх у два-три речення кожен. So, next. Next we have got summary. В кінці у нас є summary, в якому ми підсумовуємо усе те, що ми розповіли попередньо. Так, so now write about your school in your letter. І говоримо, спонукаємо нашого співрозмовника, бо він також нам написав листа. Тобто ми робимо що? Заклик до спілкування подальшого, бо якщо ми напишемо, напишемо одразу goodbye, До побачення, це значить, що ми більше не хочемо зі своїм співрозмовником, в даному випадку з Беном, Мія вже не хоче спілкуватися. Отже, вона його задіває і говорить далі. What about your school? Write about your school. Напиши про твою школу. І вона ставить йому ті питання, які вона розкрила. What does it look like? Як ж вона виглядає, твоя школа? Which subject is the most interesting, так, for you? So what's your favorite subject? So let's compare our school. Вона його закликає, давай порівняємо наші дві школи. Summary ще називають closing remarks. Отже, introduction, opening remarks, opening, слово open, відкриваємо тему спілкування, and closing remarks, закриваємо тему спілкування. В даному підручнику це introduction та summary. Ну і в кінці у нас іде ending, кінцівка. В кінцівці ми просто, це може кінцівка складатися з двох, з трьох слів. Yours, Mia, або best wishes, Mia. Якщо це, звичайно, letter, informal letter to your friend. Ось така у нас структура нашого тексту. Task two. Read the letter one more time and find the phrases. Прочитай ще раз цей лист і знайди вирази. So, which phrases can you use to say hi? Отже, там нам треба просто знайти, що? Нам треба знайти аналоги, так, цих завдань у, у листі. Ну, наприклад, як ми по-іншому можемо сказати hi, це hello, і він уже у нас підкреслений. Далі, uh, say thanks for the letter. Яким чином можна сказати дякую, дякую, дякую за лист? Thank you. Да? Thank you for your, for your letter. Ось цей вираз. Thank you for your letter. So, uh, which phrases can you use to start your idea number one? Яку, який вираз ви можете використовувати, аби почати свою першу, першу тезу? Firstly. Далі, number two, secondly, вираз. Тобто це, це ті слова, якими ми вводимо нові ідеї до нашого листа. По-друге, що я хотіла б тобі розповісти, так це про вигляд нашої школи. Give the last idea. Останню ідею ми вводимо словом finally, в кінці кінців вже, так? Тобто ми вже готуємо свого читача, свого листа до того, що ми вже з ним скоро будемо прощатися. Отже, firstly – це вводимо першу ідею, яку ми хочемо розповісти, так? Secondly – це друга тема, якої ми хотіли б, яку ми хотіли discuss, обсудити. І finally – це на сам кінець. Це остання ідея. Зверніть увагу, що ці слова є вводні і вони виділяються комами на початку речень. So, ask to write back to you. Якими словами, якими фразами ми просимо, аби нам а, написали? Написали листа зворотнього. Now write about your school in your letter. Так?
Now you write. А зараз ти напиши мені, так, про, про uh, свою школу. And uh, finish your letter. Yours, Mia. Якими словами ми закінчили листа? Твоя Мія. Ось це називається скелетом. Ви розумієте, це називається скелетом будь-якого листа. Hello, thank you for your letter. Потім, якщо дві ідеї, то це буде firstly, secondly. Якщо три ідеї, firstly, secondly and finally. Третю ідею можна назвати. So, now write about your school, about your favorite subject. І в кінці yours, Mia. So, use it right. Know your phrases. Знати ці вирази потрібно. Щоб почати листа, можна починати його таким чином. Hi – ім'я людини, hello – ім'я людини і dear, dear Jane, о, dear Kate, люба Kate. Order – порядок викладу думок. Firstly – перша думка у головній частині, у, нашій, у нашому main body, так? Secondly and finally. Start your idea. Починати свою ідею можна про таким, таким способом. I wanna tell you, я хотів тобі розповісти, або let me tell you, дозволь мені розповісти тобі. Ну, and finish a letter. Яким чином можна завершити листа? Best wishes, кома, і ваше ім'я, yours, ваше ім'я, love, кома, ваше ім'я. Ім'я може писатися як поруч, так і під цими виразами. Best wishes, кома, і нижче ваше ім'я. Great! Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Task three A. Let's complete the chart with your ideas. Доповнимо табличку своїми власними ідеями. І так, school days, шкільні дні in the U K. У Великобританії це from Sunday, from Sunday to, коли там вони закінчують? To Thursday, здається, так? Де це у нас було написано? From Sunday to Thursday, yes. To Thursday. So, in Ukraine from Monday to Friday. From Monday to Friday. Okay. Lesson duration thirty minutes, forty-five minutes. Number of lessons a day. Кількість уроків в день. Ну, здається, однаково, так? Скільки тут? five or six.
Five or six. Ну, я гадаю, я не знаю, у вас по скільки уроків теж, мабуть, five or six. Homework. Homework. So how much time does it take? Uh, so how much time does it take you to uh, do your homework? So it takes around two hours. Homework. So it takes, for example, two hours. Ну, тут дивіться, тут в залежності, звичайно, від вашої посидючості, так і витривалості, скільки годин ви робите цю домашню роботу. It takes, поставте свій час. Так? How many hours або how much time does it take you to do your homework? It depends. Oh, so, it depends. Це не можна сказати, що це є конкретно якийсь час. Так, у кожної людини він різний. So, three B. Write a letter about your school life in Ukraine to your friend who lives in the U K. Напиши тепер свого листа про шкільне життя в Україні. Так? Use the structure and phrases from task one. Користуйся структурою і виразами з вправи один. Ось. Тобто вам треба взяти цей лист, просто переписати його про себе. Use comparative and superlative adjectives. Використовуй порівняльні і е, е, прикметники вищого і найвищого ступеню порівняння. Greetings. Ну, ви вже не пишете ось ці greeting, introduction, body, body, ви одразу пишете лист. So, замість hello можна почати яким чином? Dear Kate. Уявіть собі, що у вас є Kate подруга. Dear Kate. So, thank you for your letter. Так. Можна замість thank you сказати thanks for your letter. Thank you може замінити вираз thanks просто. Thanks for your letter. Um, let me tell you about, і можна одразу розповісти let me tell you about, про що нам треба розповісти? About my school life in Ukraine. So, let me tell you about uh, my school life in Ukraine. Може, таким чином можна вже переробити речення. Угу. So, you want to know about the school life in Ukraine. Yes. In Ukraine. Угу. Можна взагалі випустити це речення, дивіться, щоб не було тавтології, повторення. Так? Просто випустити його. Я його закреслю просто.
Great. Все. Thanks uh, for your letter. Let me tell you about my school life in Ukraine. Firstly, I study at. І напишіть назву своєї школи. At school, номер така-то. Так у вас? It's a good place that I like a lot. Це речення можна закінчити. We go to school from, і тут змінюйте, from Monday to Friday. Okay. Secondly, let me tell you what it looks like. Залишайте це речення. По-друге, давай я тобі розкажу, як вона виглядає. Так, отже, ось цей, цей вираз я вам закреслюю. І ви напишете school, і у нас же школи за номерами, да? School, і напишете school така-то. Uh, there is a big gym. Ну, gym у нас є, спортзал, так у кожній школі. Pool у нас немає. For our P E lessons. Просто можна написати there is a big gym for our P E lessons. Якщо у вас немає басейну, давайте його закресліть. Якщо у вас ваша класна кімната не найбільша у школі, просто скажіть Our classroom is the most beautiful, так, the most comfortable in our school. Виділіть якось свою класну кімнату, нехай вона буде the most, the most beautiful, the most beautiful in our school. Anyway, you can see a picture in my letter. Можете залишити це речення в будь-якому чині, в будь-якому разі ви можете, ти можеш побачити так, фотокартку моєї класної кімнати у листі. Далі, finally, I wanna tell you about my lessons. Залишаємо це речення. We have, напиши, скільки уроків у вас щодня. five or six або six or seven. Ну і, звичайно, forty-five minutes each. I have a lot of, яких предметів у тебе багато? Наприклад, I have a lot of math, математики, наприклад, так? Math and Ukrainian maybe, yes? Ukrainian. Скільки уроків у вас чого, напишіть найбільшу кількість. When I come back home, I do my homework. Я гадаю, що усі так роблять, коли приходять додому, роблять домашнє завдання. Usually it takes around. І ось тут кількість годин обирайте самі. Кількість годин. So how much time does it take you to do your homework? Окей. Тепер можете поставити своєму співрозмовникові е, також питання. So now write about your school. Замість now write можна, можете написати, ну, в принципі, so what about your school? Або now write about your school. Можете залишити абсолютно усі е, питання. Єдине, що ось це питання which subject is the most interesting for you, можна замінити на which subject is your favorite one. Так, який предмет у, у тебе улюблений. Замінити вираз, синонім підібрати. Which subject is your, is your favorite One. Слово one – це як X в математиці. Це те, що може замінити, це як займенник, який може замінити іменник в однині. So, what's your which subject is your favorite one? Let's compare our schools. Якщо ви не хочете порівнювати школи, давайте просто викреслимо це. І в кінці ви можете закінчити або yours, або best wishes, або love. Можна написати best wishes. Best wishes. Mia. Ось таким чином ми взяли і реконструювали повністю наш лист, нашого листа під вас вже. So, now read it right. Поставте відео на паузу, щоб зробити завдання і написати листа, так? Е, залиште ось цей скрін для себе. Ось, а ми йдемо далі. Read it right. Повторюємо, сьогодні ми короткі і довгі голосні звуки. Отже, літера A має, е, ну, в даному випадку два звуки Е широкий, так, та A, довгий звук. Е, short A sound, так, і short A sound, та long A. Окей. Now listen and repeat. Слухаймо і повторюємо за диктором ось ці е, слова. Прочитання цих слів. Короткого Е та довгого A.
A, mat, pat, cap, as, and, cab, sat, lap, ham. A, make, take, lake, tail, blade, chase, trade, whale.
So, well done. Прослухайте за потреби ще раз і повторіть ці слова за диктором. Listen and write the correct letter. Послухайте і напишіть правильний, правильну літеру. Example. This is a can near a cane. Отже, в одному слові буде е, short A, у іншому long A. Короткий і довгий. Давайте з вами слухати і робити вправу разом.
This is a can near a cane. Where is my map next to a whale? Look at the cat running on a lane. I can't see the ham that my parents made. My cat likes to catch bats.
Так, все було сказано так швидко, що я ще не встигла написати. Окей. So, this is a can near a cane. Where is my map? Next to a whale. Ну, я зрозуміла, це римівочка, так, така. Де моя мапа поруч з китом? Look at the cat running on a lane. I can't see, can't see the ham that my parents made. Ну, can't виходить в даному випадку, це як ми знаємо, що британці вимовляють can't, американізм can't.
My cat likes to catch dark, angry bats. Окей. Прочитали. І написали. Well done. Повторили короткий A та довгий A sounds. Не забувайте працювати з платформою абсолютно безкоштовною. Дивіться. Unit two, Self-Study seven, Phonics. Ось, будь ласка, для вас на цій платформі є, є опрацювання Phonics, фонетичної конструкції, так, і Informal Letter, написання неофіційного листа, те, що ми сьогодні робили. Пройдіть, будь ласка, ці вправи ще раз. Sounds E та A. Tap, cap, lamp, stamp, абсолютно все тут було, так? До речі, можна ще й навіть приблизити, ви бачите, так? Great. Для вчителя дуже, дуже-дуже добре на уроці. Завдання таке. Окей. Так, task two. Put the numbers next to the word you hear. Поставте літери біля того слова, яке ви, яке ви чуєте, наприклад, завдання. Потім а, йде завдання на написання листа. Так? І ось дивіться, у вправі третій треба, наприклад, прочитати лист і підставити пропущені вирази. Ну, звичайно, перше це буде Hi, Tom. Um, thank you for your last letter. How are you? You said that uh, you had to do a project about school life and asked about my school. I want to tell you about the subjects that we study in Ukraine and about my favorite ones. So, firstly, I study in one of the best schools in Lviv. We go to school from Monday to Friday. We have got five or six lessons every day. They start at half past eight. Secondly, let me tell you something about the school building. Далі, fi- finally має бути. Ось, finally, I like all subjects that we study, but my favorite subject is English. Yes. We have got English lessons four times a week. І в кінці що там? And what about you? А як щодо тебе? Write uh, soon and tell me about your school. What's your favorite subject? Why do you like it? So, best wishes, Anna. Ну, потім можна чек на, на, натиснути так і перевірити, чи правильно ви підставили ці вирази до листа. So, task four у нас питання за м- листом. Read the text and answer the question. So, who is writing this letter? Хто пише лист? Анна. Who receives this letter? Tom. Хто отримує цей лист? Том. What phrases can you use in your letter to start your ideas? Які вирази ви можете використовувати в листі, щоб почати свої ідеї? Firstly, secondly, finally. Mm, what phrases can you use to finish your letter?
Які вирази а, можуть о, завершити ваш лист? So, and what about you, мабуть? So, find the words with the same meaning. Hello. Ну, це hi. Далі, all the best. Um, best wishes, так? And tell me about yourself. Розкажи про себе. And what about you? Ці вирази у нас є у синонімами цих виразів, які у нас дані тут. Ну і task five. Put the parts of the letter in the right order. Розставте частини листа у правильному порядку. Починаємо ми лист з greeting, привітання, потім у нас іде introduction, потім main body paragraph one, потім two, так, стоп. А можна якось отак. one, two, three, а потім summary and ending. Let's check it. That's right. Запам'ятайте, будь ласка, послідовність викладу думок у таких ось реченнях, у таких ось листах. І ось на наступному уроці у нас буде Self-Study eight, у нас буде проєктна робота. Будемо говорити про а, прикметники вищого і найвищого ступеня порівняння. Так? Окей, well done. Працюйте, будь ласка, на платформі, вивчайте нові слова, робіть самоперевірку своїх знань. Окей, so that's all for today. На цьому це все. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці за підручником Stories. Goodbye! Have a nice day!